Вікторія Ємельянова родом з Миколаївщини. З 16 років мріяла стати військовою. Що довелося пережити за 4 роки служби та чому приїхала до Чернівців, дивіться у наступному матеріалі.
Вікторію Ємельянову піти до армії надихнули події Революції Гідності.
Я знала, як там дивилась відео, все моніторила, щоб... Але мене мама, не пускала, категорично була проти, тому що це не жіноча професія, це її була така думка. І після смерті мами я незадовго пішла в армію, сама собі осуществила свою мечту.
Вікторія Ємельянова підписала контракт про проходження військової служби у 2019 році. Повномасштабне вторгнення застало її на Донеччині.
В 5 ранку почали ми за Миколаїв більше, знаєте, такого, ми просто то наш аеропорт, там аеропорти почали бомбити, потім в Миколаєві там щось. І отако везде всюди читаєш новини і не можеш зрозуміти, що є. Це ти як був у сні, ти не понімав. Ти думав, 21 век на вулиці, які ракети. Перший раз в житті побачила, як земля тако піднімається. Для мене це було взагалі, це я ніколи в житті того не бачила. Що я служила, я виконувала свою роботу і з війною не сталкувалась ніяк. І потім прийшлося того побачити.
Службу проходила у 79-й десантно-штурмовій бригаді. Була військовою зв'язківцем, працювала з дезертирами.
У нас був такий случай, уже, противник був в посадці, і чутно було вже автоматні черги. І я кажу, вибачте, я кажу командиру, що я не зможу вбити. Командир мені просто каже, іди лягай під машину, вдівай бронік і каску. Навіть кругову оборону я не займала, бо в мене не, я не зможу просто нікого вбити. Але противник, я розумію, в мене немає того, я не можу. Це людина для мене в першу чергу. Звісно, скільки біди вони натворили, і скільки в мене побратимів загинуло, скільки друзів. Я їх, звісно, всією душою ненавижу і нічого, от я не змогла б робити. У мене брат до сих пор на війні.
Вікторія Ємельянова звільнилася з армії рік тому за сімейними обставинами.
Моя психіка того вже не, я не можу. Наприклад, в мене є, я вночі розмовляю, ще досі згадую некоторі обстріли. Там було таке, що я на своє день народження вже прощалася зі своєю життю. Того, що це був такий обстріл з 9 ранку, що мені здавалося, що то вже все, то кінець.
В армії Вікторія Ємельянова зустріла свого чоловіка. Згодом завагітніла та переїхала до Чернівців. Тут стала на облік у міському пологовому будинку номер 2.
Я вибирала те місце, де буде спокійно насамперед моїй дитині, а не мені. Це були Чернівці, мене дуже добре прийняли в цій лікарні. Я навіть, чесно, була в шоці. Тут контингент людей зовсім інший, ніж у нас. Тут добріші люди, набагато добріші. У нас, наприклад, там треба вистояти, да, там треба самі брати за ручку, а тут прийшли, тебе Провели, за тебе досі переживають. От у мене дуже важка вагітність. Наприклад, навірно, з тим, що в мене стреси.
У майбутньому Вікторія Ємельянова не виключає, що може повернутися до військової служби.
Це моє, я знайшла себе там. Мені подобається жити, як скаже командир, тому що тебе, ну, чесно сказати, тебе не може бути лічної житті. Наприклад, ну, мені так здавалося, тому що ти все посвящаєш себе службі. Мені подобається це, але, ну, звісно, дуже боюсь за... Я собі все одно продумала, що кожні 100 років війна, я думаю, моя дитина, ну, все буде добре, вона не застане того. Але якщо вона собі вибере той шлях, ну, я не можу противоречити, тому що ти все одно, вона виросте, вона все одно зробить так, як вона хоче.
Олена Крічко, Андрій Маронеску. Новини C4.